Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала ось така брутальна B M W п'ятої серії, двохлітрова дизель на ось таких глазках, на дисочках. Дуже гарно виглядає по колу. Вся в рідні, на повному приводі. Цепок сорок тисяч тому був замінений. Е, масла, фільтра в коробці та в двигуну. Всі розхідники та по ходовій все було замінено. Взагалі питань по автомобілю немає. Має ось такий коричневий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, автомат, клімат, Bluetooth, автосвітло, все, що потрібно для користування зручного. Ось так воно все виглядає, як новий автомобіль. Взагалі в дуже гарному стані автомобіль. Ось так він виглядає. Чекаємо вас. Приїжджайте в місто Київ по вулиці Сумська, два. До зустрічі.